Слава Україні! Слава рідній матері землі! Слава незалежній Україні! Слава тим, хто протидіяв млі, хто не схибив, не сховався в тіні, хто запалював ясні вогні, хто світив яскраво в час тривоги, хто долав безсонні ночі й дні, впевнено йдучи до перемоги. Слава ангелам у небесах, слава, шана і уклін доземний, не спинив кого ні біль, ні страх, ані ворог підлий, злий, нікчемний. Хто із болем друзів хоронив, тим, над ким не раз світили гради, хто ув'язнений площади не просив, хто не здався і не терпить зради. Слава тим достойним, не рабам, що повік не стануть на коліна. Слава тим, хто всім на зло смертям вірить, що не вмерла Україна.